Я, як завжди, з вами телеведуча Оксана Тесленко, і в мене в етері сьогодні український музикант Ігор Целих. Доброго дня, Ігоре.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Британії, що стало вирішальним кроком для початку музичної кар'єри саме тут?
У Британію я ще приїхав 4 роки назад.
Угу.
Це ще було перед війною. Якщо чесно, я планував бути тут недовго, десь буквально на півроку, хотів просто підзаробити для себе. Але приїхавши сюди, і за деякий час почалася війна, і приїхали сюди майже, майже всі мої рідні, і я все ж таки вирішив залишитись тут. Як почав займатися тут музикою, в принципі, музика була зі мною все моє життя, і я просто продовжив тут цим займатися і більш серйозно почав тут займатися музикою, тому що, так би мовити, реально тут більші можливості і більше фінансів цьому дозволяють. Тому на такому серйознішому рівні я більш почав займатися тут.
Чи змінилася ваша музика за 4 роки? Стиль вашої музики?
Я думаю, що музика в кожного артиста, кожного виконавця, вона змінюється з часом. І на це впливає дуже багато чинників. І зараз, так як ми живемо у війну, музика не може не змінюватися, і не може не змінюватися мислення, і взагалі наша подача, наше усвідомлення того, що відбувається. Звичайно, музика міняється, і всі ці чинники, які ми зараз переживаємо, які ми проживаємо, вони висвітлюються у піснях, у музиці.
Як робити перший крок, якщо ти український музикант у Великій Британії? З чого починати? Як будувати свою кар'єру?
Ну, це важко сказати, якщо чесно. Потрібно просто
Ну а як знайти місце у Великобританії українському музиканту? Складно чи ні?
в силу соціальних мереж не складно, тому що ти можеш в будь-який момент і в будь-якій країні, в принципі, знімати ті самі відео і викладати їх в TikTok, і тебе просто помітять. Так само сталося тут зі мною. Я викладав відео спочатку у Facebook, потім у мене появилася сторінка в TikTok, і мене просто спочатку помітила одна з власниць українського ресторану, в якому я почав співати. Я їй дякую за це, звичайно. І почав просто шукати тут свою аудиторію, збільшувати її і з часом створювати вже щось своє.
З якими викликами ви зіткнулися у просуванні себе як артиста?
Викликів <laughs> дуже багато, в принципі. Багато викликів, але насамперед зараз одним з таких викликів є, коли ти хочеш робити багато, от коли ти починаєш.